Сьогодні серед вищого керівництва України є агенти ка де бе ес ер ес ер чи еф ес бе Росії?
Тепер, Дмитро, час. Так, вони є. Причому назву Юлія Тимошенко.
Ви прізвище можете назвати? Давайте.
Що Янукович був завербований ка де бе ес ес ер, це я сказав з трибуни.
Третій Майдан. Чи буде в Україні третій майдан? Чи можливий в Україні третій майдан? Ні, не буде. Не буде третього майдану за сьогоднішнього правлячого режиму в Україні. Пояснюю. Майдан перший, дві тисячі четвертий рік і Майдан другий, дві тисячі тринадцятий рік. Так от, приводом, стимулом, скажімо так, подразником, який викликав народне обурення і вивів народ на Майдан Незалежності в Києві, а також на центральній площі інших міст України, був Янукович. І в дві тисячі четвертому, і в дві тисячі тринадцятому. Приводом, стимулом і об'єктом, на який був спрямований народний гнів, був Янукович. Саме Янукович. <clears throat> Єдине стратегічно правильне рішення, яке прийняв і реалізував за час свого президентського строку Віктор Ющенко, це було рішення другу виборчу кампанію в дві тисячі дев'ятому році спрямувати на антиагітацію, тобто агітував проти професійного шахрая в політиці, відомого за, зараз під народною назвою Баб'юля. Якщо б в дві тисячі десятому році президентом був обраний Баб'юля, то другого Майдану не було б і були б ми, Україна, другою Білоруссю в складі Росії з диктатором Баб'юля. А спроби опиратись білорусизації України були придушені військовим контингентом катів росіян під егідою О Д К Б. О Д К Б – це договір між Росією і колишніми республіками Ес Ер ес ер про військову взаємодопомогу, в якому головна роль належить Росії. Так от, якщо б в дві тисячі десятому році президентом був обраний Баб'юля, то другого Майдану не було б і були б ми, Україна, другою Білоруссю в складі Росії. А спроби опиратись білорусизації України були б придушені підрозділами катів з Росії під емблемами О Д К Б. І відбувалося би це придушення так само по-садистськи, як проводились зачистки рашистами в Бучі, Ірпені, інших тимчасово окупованих територіях України.
Сьогодні владою в Україні володіють юдеї, тому третього Майдану не буде. Чому? Пояснюю. Янукович був, вважав себе блатним і,
Я опублікував про його судимість. До речі, він був не двічі судимий, він був судимий тричі.
Я знаю, тричі, да. І двічі сидів.
От, і ост...
і відповідно, керувався правилами блатного світу, їх ідеології, поняття. Поняття – це правила, принципи, якими керуються ті, хто вважає себе належним до злочинного світу. Відповідно до цих правил населення поділяється на дві категорії – людей в особі блатних і решту населення – терпіли, тобто ті, що покірно терплять верховенство блатних. Відповідно до понятій, для блатного йти на поступки терпілам неприпустимо. Для блатного піти на поступки терпілам означає втратити повагу, авторитет серед інших блатних. Тому для Януковича піти на поступки вимогам терпіл було неприпустимо. І саме така впертість, непоступливість Януковича стала і була приводом, що підняв активну частину населення України на повстання і в дві тисячі четвертому році, і в дві тисячі тринадцятому році.
Про те, що Янукович був завербований К Д Б С С Р, це я сказав з трибуни Верховної Ради України в дві тисячі четвертому році.
Ви мали для цього підстави?
Коли я опублікував про його судимість, до речі, він був не двічі судимий, він був судимий тричі.
Я знаю, тричі, да. І двічі сидів.
От, і, ост... а, да, і останнє покарання він був, відбував у Арбузинському районі Миколаївської області, колонія номер вісімдесят три. Потім його витягли, після цього так відбулася вербовка. Коли я сказав це з трибуни Верховної Ради, на мене вийшов генерал-лейтенант у відставці К Д Б У С С Р, який проживав у Криму.
Угу.
Зустрівся, він розказав, що він був куратором, і як його він вербував.
А зараз
Інша справа юдеї. В своїх діяннях вони керуються правилами ідеології хупца. Головні правила ідеології хупца – це нахабство, безсоромність, зухвала брехня, що паралізує опонента. Для носіїв ідеології хупца є звичайним водити гоїв навколо пальця, підлещуватись до них, обіцяти всі можливі казкові обіцянки, йти на якісь поступки і таким чином, відволікши їх увагу, використати їх гоїв терпіл по максимуму. Якщо б в дві тисячі десятому році президентом був обраний Баб'юля, то угода про вступ до Є С також була б Баб'юлею не підписана. Оскільки Баб'юля є агентом Ф С Б ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ми з Анатолієм Єрмаком мали оперативну інформацію, що такою може бути завербована Юлія Тимошенко, коли в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Москві в аеропорту була затримана з чоловіком з контрабандою сто тисяч доларів С Ш А. Вона в той час давала хабарі в Міністерстві оборони Російської Федерації, Міністерстві економіки, співпрацювала з Міністерством фінансів, вона була під ковпаком Ф С Б.
Далі.
Восени дві тисячі четвертого року Служба зовнішньої розвідки отримала документальні підтвердження, де розписано, як використовувалась таємно Юлія Тимошенко. Президент України Кучма дав доручення Службі безпеки України провести перевірку. Це був жовтень дві тисячі четвертого року. В Службі безпеки України я ознайомився з цими матеріалами. Потім ця довідка підготовлена керівництвом Ф С Б Російської Федерації на ім'я Путіна, як використовувати в політиці Юлію Тимошенко, була допо-, появилася у пресі. Вона була опублікована, повний текст.
Григорій Леонідович, в нас десять хвилин.
І з великою ймовірністю, після відмови Баб'юлі підписувати угоду з Є С, події, протести починались би, як і при Януковичу. Але Майдану Гідності не було б. Любі мої, що? Треба поміняти міністра. Котрого? Внутрішніх справ? Міняємо. Любі мої, що? Треба змінити уряд. Любі мої, все для вас, міняємо уряд. Що ще вам пообіцяти? В лоб силовим розгоном на мітингарів Баб'юля ніколи не пішов би. Відповідно, робити барикади не було підстав. А міняючи міністрів, уряди та приймаючи закони про, про роздачу населенню чергової Юліної тисячі, Баб'юля гасив би всі протести. Сьогодні владою в Україні володіють юдеї, які вміють керувати свідомістю населення. Володіючи владу, владою і контролюючи засоби масової інформації, користуючись війною, керуючись правилами хупца та шахраюючи з правилами демократії, вони запросто будуть отримувати на виборах свої п'ятдесят один відсоток. сімдесят три відсотки їм не дуже то й потрібні. Третього Майдану не буде.